Завдання, на якому помиляється більшість учнів. Підпишись, щоб не загубити. О шостій годині ранку визначено температуру повітря на десяти метеостанціях. Отримані дані відображені в цій табличці. Нам потрібно знайти х, якщо середнє арифметичне дорівнює три цілих п'ять десятих градуса. Середнє арифметичне – це сума усіх температур на метеостанціях. Тобто для того, щоб знайти середнє арифметичне, ми додамо. На двох метеостанціях була температура по одному, тобто один плюс один. На трьох метеостанціях була температура три плюс три плюс три, а на чотирьох була температура чотири плюс чотири плюс чотири та плюс чотири. А на одній метеостанції була температура х, тобто плюс х. Це дорівнює двадцять сім плюс х. Середнє арифметичне – це сума усіх, тобто двадцять сім плюс х. Поділимо на десять, бо метеостанцій у нас десять, і це дорівнює три цілих п'ять десятих. За пропорцією добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів, тобто двадцять сім плюс х помножено на один буде дорівнювати десять плюс десять помножити на три цілих п'ять десятих. Х буде дорівнювати вісім. Тобто відповідь.